дві тисячі шістнадцятий рік у Збройних силах України був нелегким. Одночасно зі стримуванням російського агресора на сході держави, українська армія нарощувала свою бойову міць та реформувала систему військового управління. І хоча війна на сході триває, агресор не зміг просунутись далі, а українське військо стало ще сильнішим та боєготовим. Нарощування бойового потенціалу відбулося і у військово-морських силах України, які два з половиною роки тому, вийшовши із анексованого Криму, втратили вагому частину особового складу органів управління, корабельного складу, озброєння та військової техніки. Україна – морська держава, а тому повинна розвивати свій військовий флот, адже це, в першу чергу, є важливим чинником економічної та оборонної могутності країни. дві тисячі сімнадцятий оголошено роком військово-морських сил, тому цьому виду Збройних сил України буде приділено особливу увагу керівництва держави. Пріоритетні завдання на поточний рік вже визначені.
Насамперед, одним із головних завдань – це виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції особовим складом морської піхоти. Минулий рік був дійсно напружений. Нам прийшлось підготувати в повному складі бригаду морської піхоти для виконання в зоні бойових дій, в зоні проведення антитерористичної операції. Я періодично буваю і об'їжджаю всі батальйони, позиції, там, де виконує завдання бригада, спілкуюсь з керівним складом, з командирами, з матросами та з сержантами. І отой дух морського піхотинця, отой дух, який ще започатковим під час виходу з Криму, він залишається стійкий, він залишається, як кажуть, державним, він відчувається в очах, він, він відчувається в кожному слові і в тих діях, які роблять підрозділи морської піхоти.
Ще один пріоритетний напрямок діяльності Військово-морських сил України у дві тисячі сімнадцятому році – це збільшення потенціалу корабельно-катерного складу.
Нами планується отримання ще чотирьох малих броньованих кораблів. Під кінець року планується отримання двох десантно-штурмових катерів, а також ще введення одного корабля, який буде виконувати специфічні функції.
Минулого року Військово-морські сили України прийняли до бойового складу два малих броньованих артилерійських катера «Акерман» і «Бердянськ», які успішно пройшли державні випробування та приєдналися до сил постійної бойової готовності флоту.
При випробуванні виникали деякі Проблеми, були зауваження з нашого боку. Ці всі зауваження були заводом-виробником опрацьовані і враховані в подальшому щодо будівництва подальших чотирьох корпусів. Паралельно з вводом до бойового складу новітніх катерів ми будемо продовжувати згідно плану ремонту, ремонт тих кораблів, які залишились у нас і потребують і модернізації, і ремонту. Безпосередньо це стосується нашого флагмана, фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Окрім флагмана військово-морських сил, фрегата «Гетьман Сагайдачний» пройдуть доковий ремонт і інші бойові одиниці флоту.
Сагайдачна планується ремонт, продовження ремонту на ракетному катері «Прилуки». Також плануємо з відповідним обстеженням і прийняттям подальшого рішення щодо використання корвета «Вінниці», «Вінниця» і також стосується тральщика «Генічеськ» і учбових катерів.
Ще одне нововведення передбачається у дві тисячі сімнадцятому році – створення власної сучасної майстерні для ремонту катерної групи кораблів.
В заходах удосконалення ремонтної бази нами передбачається створення майстерні повного циклу щодо проведення повного ремонту катерної групи. Тобто кораблі і катера, ті, які мають водотонажність до п'ятисот тонн, будуть докуватись і ремонтуватись на одній майстерні на базі або південної, або західної бази.
Воєнною доктриною України визначено шляхи формування національних оборонних спроможностей, серед яких відродження військово-морського потенціалу держави, здатного обороняти берегову лінію Чорного та Азовського морів. Саме тому ще одним із головних напрямків роботи визначено створення баз військово-морських сил України.
Протягом дві тисячі шістнадцятого року практично вже прийняли з інших міністерств та відомств дуже багатий, дуже великий фонд, і нам доведеться розбудовувати цю базу, доведеться вдосконалювати навчально-тренувальну базу, а також пункти базування під корабельний склад, який буде дислокуватись в Азовському морі.
Питанню реформування структури військово-морських сил України до стандартів НАТО та приведення її до вимог стратегічного оборонного бюлетеня теж приділятиметься серйозна увага.
Є вже обриси Майбутньої структури не на сімнадцятий рік, а на протязі п'яти років, як ми спланували, тому що за цими всіми перестановками, тими структурними змінами стоять люди. Я не хочу, щоб кадровий потенціал військово-морських сил був знижений за рахунок проведення змін в штатній структурі. Не хочу насамперед втратити тих офіцерів, які дійсно зарекомендували себе і можуть ще принести дуже корисного для розбудови військово-морських сил.
Одним зі стабільно важких питань, як в минулому, так і в поточному році, залишається питання соціального захисту військовослужбовців, зокрема, забезпечення житлом.
Багато завдань щодо підвищення соціальних гарантій військовослужбовців. Як ви знаєте, проблема з розселенням і проблема наданням службового житла, постійного житла, житла офіцерському складу дуже гостра. Нами не виконано то завдання, яке ставилось щодо переобладнання одного об'єкта для плавсклада біля західної військової, військово-морської бази. Але це буде план скоригований, і я впевнений, що дійсно той ресурс, який буде виділений, він буде своєчасно освоєний і буде все ж таки житло для військовослужбовців надане. В цьому році буде започаткований пілотний проєкт щодо створення службового фонду для морської піхоти в місті Миколаєві. Вже розглядається концепція надання службового житла, нами вистроєна і розглядається структура, як це і механізм, як воно буде створюватись, службове житло, яким чином буде воно використовуватись.
Ще одним гострим питанням є кадрове забезпечення Військово-морських сил України.
Дуже гостро стоїть проблема, і це було одним із пріоритетних завдань на цей рік для всіх Збройних сил щодо підвищення якості офіцерського складу, кадрове забезпечення, супроводження кар'єрного росту офіцерів. У нас відбулось ряд таких нарад і в Генеральному штабу, і в військово-морських силах щодо визначення проблемних питань, щодо супроводження кар'єрного зростання офіцерів. Повинні бути мотиваційні чинники, які б впливали би на кожного офіцера, і кожен офіцер би відповідно здобував ті посади, які відповідають його морально-діловій якості і насамперед якості офіцера-моряка.
Прискіпливішим буде і відбір кандидатів на контрактну службу, адже у поточному році більше уваги приділятиметься не кількості, а якості підготовки молоді, яка бажає укласти контракт зі Збройними силами України.
Рамки і вимоги до прийому на контракт більш знизили віковий ценз призову і, відповідно, більш, як кажуть, жорсткіше поставили випробування щодо прийому на контракт, особливо в морській піхоті і корабельного складу.
Однак, якщо, незважаючи на серйозний відбір кандидатів на проходження військової служби у Військово-морських силах України, ви все ж приймете рішення стати військовим моряком та пройдете відбіркову комісію, то подальша фахова підготовка буде гарантована.
В напрямку виконання завдань кадрового забезпечення офіцерського складу, сержант старшинського і рядового складу ми проводимо певні заходи, і ці заходи насамперед пов'язані з розбудовою військової освіти. Як ви знаєте, в минулому році ми провели переформування факультету в інститут, і в цьому році буде дуже такий важний захід – це акредитування нового інституту. Ми зараз проводимо переатестацію професорського викладацького складу, а також командного складу інституту. Також проводимо деякі кадрові перестановки в коледжі. Ну і не забуваємо за ліцей, тому що від тих курсантів, від тих ліцеїстів, мічманів, старшин, які зараз навчаються, залежно, будуть залежати подальше, подальший розвиток наших вітчизняних військово-морських сил.
Також командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Ігор Воронченко повідомив, що у дві тисячі сімнадцятому Україна гарантовано матиме єдину державну систему висвітлення надводної обстановки, що дасть можливість негайно реагувати на виявлення небезпеки з морського напрямку.
Країни-партнери підтвердили ті ресурси і підтвердили ту допомогу, яку вони нададуть. І ми впевнені, командування військово-морських впевнене, що буде протягом цього року виконані заходи щодо створення пунктів висвітлення надводної обстановки, які будуть поєднані, інтегровані в єдину державну систему.
Крім того, у дві тисячі сімнадцятому році, як і раніше, триватиме активна бойова підготовка флоту, свою вправність та майстерність моряки демонструватимуть під час міжнародних навчань та тренувань.
В цьому році, згідно плану, передбачається навчання і ПАСЕКС, і СІБРІЗ, а також ми На переговорах з румунською стороною провели узгоджені вже наради щодо проведення двосторонніх навчань з румунськими військово-морськими силами.
Ну і найдовгоочікуванішим стало продовження фінансування будівництва корвету для військово-морських сил України.
Відпрацьовано і затверджено державне оборонне замовлення. Згідно державного оборонного замовлення передбачається продовження будівництва корвета, виділено ресурсне забезпечення під держгарантування. І я впевнений, що все ж таки до бажаного результату, той, який хоче побачити весь військово-морський склад флоту, корвет буде стояти в строю, ну, не, не, не в наступному році, не в вісімнадцятому, але до двадцятого року я впевнений, що він буде спущений на воду.
Тож бажаємо, щоб всі плани втілювались в життя, а рік, визначений роком Військово-морських сил України, став справді результативним для українського військового флоту та мирним для всіх нас.